Всесвітня історія, 7 клас. Олександр Гісем, Олександр Мартинюк. Сторінка 4, параграф 1. Римські і варварські світи напередодні середньовіччя. Початку нової доби всесвітньої історії передували вже відомі вам події. Занепад Римської імперії, велике переселення народів, розселення варварів на території Західно-Римської імперії та утворення ними держав. Варварами римляни вважали насамперед племена, що жили на просторах Європи – кельтів, германців, слов'ян. Біля витоків середньовічної Європи стояли два різні світи – античний, греко-римський, що від початку нашої ери активно переходив у християнство, і варварський, на який також впливало християнство. Складний шлях поєднання цих світів тривав декілька століть – від кінця V до кінця IX століття. У III столітті через кризу і занепад Римська імперія більше не могла витримувати навали варварів. На подальшу долю Західної Римської імперії найбільше вплинули германці. У І-IV столітті вони розселилися на прикордонних із нею землях. Суспільний устрій, що існував у германців у першій половині першого тисячоліття, називали воєнною демократією. Вона була поширена майже в усіх народів і стала останнім етапом їхнього додержавного розвитку. У прикордонних із варварським світом римських містах розвивалася торгівля. Усе більше германців ішли служити до римського війська, а германська знать поступово переймала спосіб життя та звичаї римлян. Проте в IV столітті варварські племена почали масово переселятися на інші землі, зокрема на терени Римської імперії. Цей процес перетворився на велике переселення народів. У Європі постали нові держави та сформувалися нові спільноти. Словник. Воєнна демократія – це спосіб організації влади в спільнотах, що перебували на етапі переходу від первісності до утворення державності. Владу серед одноплемінників здійснював успішний і авторитетний вождь за допомогою дружини, загону відданих воїнів. На останньому етапі великого переселення народів відбулося розселення слов'янства з його прабатьківщини, розташованої в лісовій та лісостеповій зонах між річками Дніпро і Вісла. Розпочалася нова доба всесвітньої історії. Працюємо з джерелом із твору християнського проповідника і письменника Сальвіана Масілійського, 5 століття. Спустошення країни стало значним, проте цьому не можна було зарадити. Сумно описувати те, свідком чого я був. Правителі міст бенкетували, було чутно їхні божевільні крики. Вони втрачали здоровий глузд. А може навпаки, це і був їх нормальний стан. Ніхто не повірить, що це місто загинуло від нещастя варварів, оскільки загибель римлян настала раніше за їхню загибель від варварів. Система управління у варварських племенах: народні збори, рада старійшин, вождь, воєнна дружина.
Словник. Середні віки, середньовіччя – назва періоду всесвітньої історії від кінця V до 15 століття. Античність – це термін, який застосовують щодо цивілізацій давніх Греції та Риму. Відродження – Ренесанс. Назва епохи в історії культури Європи кінця середньовіччя, початку ранньомодерної доби, що ґрунтувалася на ідеалах людяності та орієнтувалася на спадщину античності. Середньовіччя як період розвитку людства. Уперше термін «середні віки» або «середньовіччя» почали використовувати в 14-16 столітті італійські мислителі. Цією назвою вони позначали відрізок часу між двома просвіченими епохами – античністю та відродженням – Ренесансом. Захоплюючись досягненнями давніх Греції та Риму, італійські мислителі вважали середні віки добою варварства і дикунства. Цей термін закріпився за періодом європейської історії від кінця V до 15 століття. Однак із часом набув іншого значення, втративши свій суто негативний зміст. Середньовіччя в історії Європи охоплює приблизно 1000 років. Існують різні підходи до розгляду подій цієї доби. Чимало західноєвропейських вчених поділяють її на такі періоди. Раннє середньовіччя, кінець 5-го, середина 11 століття, зародження та становлення західноєвропейської християнської цивілізації, зріле високе середньовіччя, середина 11-го, середина 14 століття, розквіт західноєвропейської християнської цивілізації, пізнє середньовіччя, середина 14-15 століття. За висловом нідерландського історика ХХ століття Йогана Гейзінга, це осінь середньовіччя або часи пишного відцвітання середньовічної культури. Історія України доби середніх віків загалом відповідає цій періодизації. У середньовіччі розпочалася історія багатьох сучасних народів і держав у Європі. Складалася культурно-політична і духовна спільність, яку називають Заходом. Проте і на Сході в цей час відбулися помітні зміни. Одна з них – виникнення арабо-мусульманської цивілізації. Словник, історичні джерела – це усе, що було створено людиною в процесі її діяльності та збереглося до наших днів. Історичні джерела дозволяють вивчати минуле суспільства та відображають його історичний розвиток. Етнографія – наука, що вивчає особливості життя, побуту і господарства різних народів. Для вивчення історії середньовіччя використовують інформацію, отриману з різних типів історичних джерел. До речових джерел належать залишки матеріальної культури минулого, будівлі, знаряддя праці, меблі, зброя, одяг тощо.
Писемні джерела – це документи, літописи, історичні твори хроніки і інші писемні свідчення. Етнографічні джерела відображають особливості звичаїв, традицій і фольклору, що збереглися до нашого часу. Чимало даних можна отримати з усних, легенди, перекази, казки тощо, і мовних джерел, відомості з історії розвитку мов. Лише поєднання інформації з різних джерел створює цілісну картину життя людей у минулому. Середньовічна доба залишила нам набагато більше історичних джерел, ніж стародавній світ. Це пов'язано з тим, що середньовіччя значно ближче до сьогодення. Україна і світ. Чимало важливих подій історії середньовіччя відбувалося на теренах України: виникнення Русі, королівства Руського і Кримського ханату. Цей період пов'язаний з діяльністю княгині Ольги, князів Володимира Великого, Ярослава Мудрого, Ярослава Осмомисла, Данила Романовича та інших. У середньовічній Європі залишилася пам'ять про деяких відомих представників руського жіноцтва: французьку королеву Анну Київську, угорську Премиславу Володимирівну, чеську Предславу Володимирівну, норвежську Єлизавету Ярославівну, імператрицю Священної Римської імперії Адельгейду. Так називали руську княгиню Євпраксію Всеволодівну.